Слово «Азов», воно тепер буде асоціюватися не тільки з війною, а буде асоціюватися, знаєш чим, Олеся? З діркою.
З ким?
З великою, широкою і глибокою діркою буде асоціюватися слово «Азов».
Та...
Тому що саме у місті Азов Ростовської області автомобіль з жінкою-водієм всередині провалився під асфальт.
Ого!
Її витягли, жінку витягли. Причому зробили це вдалося через багажник. Витягали машину звідти прямо підйомним краном.
Ну,
Місцеві жителі розповідають, що в цей момент, коли в місті Азов провалилася машина під асфальт, е, жінка мала їхати з дітьми, але, на щастя, вона опинилася в машині одна. Влада міста Азов заявила, що машина впала в водопровідну криницю. Заступник голови міської адміністрації Роман Ткаченко, причому, бачиш, у нього українське прізвище, заявив, що комунальники оглянули цей колодязь, але причин обвалення колодязя вони не виявили.
ну так випадково.
Кран подъехал, сейчас будут доставать машину краном.